Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота. І тема нашого уроку – подібні члени многочлена та їх зведення. Подібні члени многочлена та їх зведення. Нагадую, да, з цією темою ми почали працювати минулий урок. Сьогодні продовжуємо. Отже, давайте повторимо, що многочленом називають суму одночленів. Да? Зараз усно собі наведіть приклади. Усно, да, діти, записувати не потрібно. Далі пригадуємо, що подібні доданки многочлена називають подібними членами многочлена. А зведення подібних доданків в многочлені називають зведенням подібних членів многочлена. Зараз теж можете собі усно навести приклади. Многочлен, що є сумою одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків, називають многочленом стандартного вигляду. Давайте виконаємо зараз з вашого підручника письмово номер 198. Записуємо номер 198. Перепишіть многочлен у порядку спадання степенів змінної. Давайте подивимося на перший приклад і дивимося, яка у нас найбільша степень змінної. Да? Подивіться, х в четвертому. Отже, найбільшу степень поставимо на першому місці, х в четвертому степені. Далі дивимося, яка далі найбільша в нас степінь? Мінус 5х куб. Отже, записали мінус 5х куб. Далі, це була у нас третя степінь. Далі дивимося, у нас є друга степінь, да, змінної х. Мінус 9х квадрат. Далі шукаємо, у нас є перша степінь, плюс 7х і плюс одиничка, да? Число без змінної. Отже, що в нас вийшло? Х в четвертому степені, мінус 5х кубі, мінус 9х квадрат, плюс 7х і плюс одиничка. Давайте зробимо аналогічно другий приклад. Шукаємо, де у нас найбільша степінь. Шоста, да? Плюс 7y в шостому, да? Отже, на першому місці ми напишемо 7y в шостому степені. Далі, які у нас ще є степені? Подивіться, четверта, третя, друга і число без змінної. Да? Отже, далі йде четверта степінь, мінус 9y в четвертому степені запишемо. Далі третя степінь у нас є, плюс 8y в третьому степені y кубі, да? Далі плюс y квадраті і мінус 5. Сподіваюсь, завдання не складне, всі змогли легко його виконати. Далі виконуємо номер 203, але частково. Дивіться, чи існує таке значення х, при якому значення многочлена х квадрат плюс 5 дорівнює 0?
Значить, нам треба підібрати таке значення х, при якому значення многочлена дорівнює 0, або довести, що такого значення не існує. Давайте подумаємо. Будь-яке число в квадраті буде додатнім. Да? Пригадуємо, що мінус 5 в квадраті, наприклад, мінус на мінус дасть нам плюс, да? Буде 25. Мінус 3 в квадраті, мінус на мінус дасть нам плюс, буде 9. Да? Отже, будь-яке число в квадраті буде додатнім. Уявіть собі, до будь-якого додатнього числа додати 5. Можемо ми отримати 0? Звісно, да? Ніколи ми не отримаємо там 0. А можемо отримати від'ємне число? Ні, да? Ми розуміємо, що число буде завжди додатнє, бо якщо ми до додатнього додамо 5, то точно буде додатнє. Да? Це не буде ні 0, ні від'ємне число. Добре. Давайте виконаємо письмово номер 204. Запишемо разом зі мною номер 204. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. Отже, перепишемо наш многочлен перший. 3а квадрат АБ, віднімаємо 5 <coughs> а квадрат, b квадрат, b квадрат, віднімаємо 6аб, множимо на 2а, додаємо 5аб, множимо на 0,4аб, віднімаємо 1,5а, множимо на 2b, множимо на а квадрат. Починаємо розписувати все детально. Отже, дивимося, перший наш член нашого многочлена 3а квадрат множимо на АБ. Я думаю, вже кожен побачив, що можемо перемножити а квадрат і а. Це у нас а квадрат множимо на а в першому степені. Однакові основи а і а. Степені додаємо 2 плюс 1 – 3. Отже, буде 3 множимо на а в кубі b. Віднімаємо. Дивимося, b квадрат множимо на b квадрат буде b в четвертому степені. 5 а квадрат b в четвертому степені мінус 6 множимо на 2 – 12. Що ми ще можемо зробити? Дивимося, а помножити на а. А квадрат b. Додаємо 5 помножимо на 0,4, це буде 2, да? 5 на 4 – 20, і забираємо один знак, буде 2. Далі а множимо на а, це буде а квадрат, b помножимо на b, буде b квадрат. Віднімаємо.
1,5 множимо на 2, це буде 3. А множимо на а квадрат, це буде а куб, і залишається у нас b, і множимо на b. Дорівнює. Давайте пошукаємо подібні. 3а куб b і мінус 3а куб b. Шукаємо ще подібні. А квадрат b в четвертому, а квадрат b, а квадрат b квадрат. Більше подібних немає. Дивимося. 3а куб b мінус таке саме 3а куб b. Буде 0. Отже, що у нас залишається? У нас залишається мінус 5 а квадрат b в четвертому степені, мінус 12а квадрат b плюс 2а квадрат b квадрат. І визначимо степінь. Визначаємо степінь по найвищому степені із членів. Да? Перший член у нас шоста степінь, 2 плюс 4, да? Другий член у нас третя степінь, 2 плюс 1. І останній третій, четверта степінь. Отже, найбільша шоста степінь, це у нас буде многочлен шостого степеня. Наступний письмовий номер, номер 206. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і знайдіть його значення, якщо х дорівнює 1 друга, y дорівнює мінус 1. Отже, спочатку зведемо до стандартного вигляду. Перепишемо 5xy куб, додаємо х квадрат y квадрат, віднімаємо 2х куб y, віднімаємо 3xy куб, віднімаємо х квадрат, y квадрат. Дорівнює. Шукаємо подібні. Дивіться, xy куб, xy куб, да? 5xy куб і мінус 3xy куб подібні, підкреслю однією рискою, х квадрат y квадрат і х квадрат y квадрат двома рисками. І мінус 2х куб y немає подібних. Отже, 5xy куб мінус 3xy куб. Це буде 2xy куб. Х квадрат y квадрат мінус х квадрат y квадрат. Це буде 0. І залишається у нас мінус 2х куб y мінус 2х куб y. Отже, ми зараз з вами звели цей многочлен до многочлена стандартного вигляду. І тепер будемо знаходити його значення, якщо у нас х дорівнює 1 друга, А y дорівнює мінус 1. Тобто ми замість х підставимо 1 другу, замість y мінус 1. 2 множимо. Х у нас 1 друга. Множимо на мінус 1 в кубі. Мінус 2. Множимо тепер на х в кубі. 1 друга в кубі. Множимо на y, множимо на мінус 1. Дорівнює. Дивимося, 2 і 2 можемо скоротити, залишаються одинички. Мінус 1 в кубі, це мінус 1 множимо саме на себе тричі, да? Буде мінус 1. Далі, що у нас буде тут? Дивимося. Мінус 2 помножимо на мінус 1, це буде плюс 2. Що таке 1 друга в кубі? 1 в кубі – це 1, 2 в кубі – це 8. Це 1 восьма. 2 і 8 можемо скоротити на 2, 1 і 4. Отже, це у нас буде мінус 1 плюс 1 четверта. Пригадуємо, що мінус 1 можемо представити як мінус 4 четвертих плюс 1 четверта. Що це у нас буде? Мінус 3 четвертих. Да? Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо знак, який стоїть перед модулем більшого. Мінус 3 четвертих або мінус 0,75. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І ваше домашнє завдання номер 205. Схожий номер ми сьогодні виконували. Не поспішайте, думайте уважно, підкреслюйте подібні, якщо вони є. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!